Вітаю, друзі! З вами Денис Богуш, і сьогодні я хочу з вами порадитись. Я хочу записати е, два курси, але не можу вирішити, який е, перший і кращий для вас. Значить, це курси про сниво, і це все буде стосуватися характерницької науки, і курс про гіпноз. От, ну, багато людей цікавиться цим. Це, ну, ну, до речі, в мене професійна вся історія. От, і тому о, в коментарях, будь ласка, напишіть, що вас цікавить, тому що це буде навчання вже, ну, не тільки ви будете мати онлайн-лекції, як ви маєте вже Гора Мамая, Воля і доля, і Твоя сила. Тобто, ну, я записав таких три курси. От, а зараз це буде з індивідуальними, ну, консультаціями і може бути з коучингом. Тобто воно буде, ну, по-іншому, ну, коштувати, і це буде прямий контакт зі мною. І я зможу вам щось там порадити. Я думаю, що ми відкриємо ці індивідуальні консультації для Гори Мамая і для цих нових курсів, або снива, або гіпноз. От якусь першу, будь ласка, напишіть, яку ви більше хочете почути. Тому що сниво – це про наш розвиток у вісні. Ви знаєте, є там, ну, певні етапи цього снива. Хто читав мою книжку, він знає, там, ну, ну, що з цим робити. Хто взяв курс Гора Мамая, там є ціла лекція по сниву. Але зараз це серйозна дуже тема, і ми думаємо, що, ну, думаємо зробити для вас так, щоб ви вже знали, як літати. Ну, ви знаєте, що на третьому, ну, на третьому рівні вже можна літати. І що таке бібліотека, як до неї дістатися, правильно ли ви дісталися, тому що, ну, дуже багато людей пробують самі. У когось виходить, хтось мені написав контрольні два слова, а ви, якщо пам'ятаєте, я казав, що треба звідти винести назву бібліотеки і там внутрі запитати або побачити, хто такі характерники. От реально два, два, два пункти нам потрібно для цього а, узнати. І е, це перший е, курс, Там, ну, буде, ну, буде там ряд лекцій. Значить, і другий курс – це вже такі основи гіпнозу. Хто хоче в цю тему зануритись, хто хоче знати, ну, якісь елементи цього гіпнозу. Я його розкладу на елементи, на те, як це можна е, ну, цьому навчитись і як його застосовувати. Тому що, як ви знаєте, я зробив на цю тему методичку ще для військових, і як це приміняти в спецслужбах.
Е, І от якісь секрети я, я ними по гіпнозу можу поділитися в цьому курсі. Тому активно напишіть, що, ну, що ви обираєте, тобто або той, або той курс. І я буду відкривати оцей режим індивідуальних консультацій. Я думаю, це буде небагато, ну, на місяць я буду брати людей, з ким я буду спілкуватися. От, все буде у нас на сайті, все буде у нас в соціальних мережах, так що підписуйтесь, там, лайкайте. Всього найкращого. Слава Україні!